Так, ми вийшли з відпустки. Ну, дівчата всі повернулися. Я так е, бачу, що всі заскуч-, скуч-, заскучали друг за другом. Така хороша атмосфера, така добра. Го-, починаємо готуватися, як звичайно. У нас буде медогляд, перше тренування сьогодні, потім два дні ми проходимо медогляд і працюємо. Починаємо вже так на тому наступному тижні вже двохразове тренування.
Які плани на ці збори? Вони будуть поділені якось на частини, на етапи? Наскільки мені відомо, не деяка частина зборів пройде не в Україні. Ось що вам про це відомо? Можете щось сказати?
Ну так, да, ми, ну як звичайно, всі, вся підготовка поділяється на етапи. То зараз перший такий у нас буде тут етап в Україні, ми будемо приймати участь в зимовому чемпіонаті, і після зимового чемпіонату ми поїдемо, виїдемо на збор в Турцію. Там також будемо грати, ну, товариські спаринги там вже заплановані, і будемо готуватися, тому що дуже е, такий буде, знаєте, круг відповідальний, кожна гра буде, як, знаєте, як остання гра буде, там, тому що дуже такі шість команд і достатньо, які будуть нав'язувати, ну, такий гарний футбол. Треба буде готуватися, дуже сильно підійти до цього кругу, до другого кругу, до другого кола.
Скажіть, будь ласка, яка у нас ситуація в команді цією зимою кадрова? Це втрати, це травми, це придбання ось з цього приводу.
Ну, слава Богу, у нас ніяких травм, ну, всі повернулися, нема у нас, ну, і не було у нас, щоб так виходили в відпустку, які були там серйозні травми, ні. Придбання ми залишаємося поки що, так як у нас, ну, на даному етапі є дівчата, ті, які були в команді. Ну, ми плануємо, я не хочу поки нічого казати, але є десь там ведуться переговори. Ну, вирішиться питання, то може буде придбання. Але від нас ніхто не вхо-, ну, не пішов, всі залишилися. Я ж кажу, що повернулися з гарним настроєм, будемо працювати.
Да, что я отскакиваю.
Три часа.